ВМТЗ це скорочено від взвод матеріально-технічного забезпечення. Тобто на базі ВМТЗ ж у нас склади і харчові, і зброя, БК, то все займаємося безпосередньо забезпеченням доставки всього необхідного для підрозділів, які знаходяться там на передку. Також до складу ВМТЗ входить і польова кухня, і польова баня, це також складові. Також дівчата смачно годують, мабуть, вже на школі були. Подобається? Дівчата стараються. Молодці. Також і склад речової служби забезпечуємо ж і формою. Загрузили на борт овощи, консервация, тушенка, сгущенное молоко. Для салатов кукуруза,
Санька, кинь вот наверх, она желтенькая.
свежая цибулька,
Редисончик.
редисон. Все. Салаты будут вкусные. Також і автомобільна служба. Транспорт, частковий там ремонт транспорту, паливо, заправка, все на наших плечах на взводі матеріально-технічного забезпечення.
Трофейна, мабуть, техніка. Хлопці реставрують, були трошки погорівші, вже мають такий гарний вигляд. Я думаю, скоро будуть працювати по москалям. Це заготовки майбутніх нормальних пулеметів.
Оце те, в якому вигляді.
Це запчасті, да, це ті, в якому вигляді вони приїжджають до нас. Реставруємо і вже бачили результат готового. Новий як з заводу. Градінки заряджаєш, карандашик і один постріл з закритої позиції, откуда угодно можна працювати.
Це ми самі таке придумали, чи це трофейне теж?
А, ні.
Ні, це саморобне.
Сама труба це була трофейна, а вже остальна рама це вже хлопці роблять самі. ВМТЗ – це серце забезпечення підрозділу.